Чоловік прийшов до лікаря. Лікарю, маю проблему. Моя дружина застудила горло. Ніц не говорить. Що маю робити? Святкуй, чоловіче, святкуй! Гуцул тримає на руках пеленкову дитину і заколисує її. При цьому тихіше і тихіше приспівує. А-а-а, а-а-а. І ось коли немовля засинає, гуцул з усієї дурі кричить: «Гей-гей!» Приїхав якось генерал в один із дивізіонів, і вирішив він провести строєвий огляд. Підходить він до солдата-сапера, дістає у того лопату і починає диктувати вирок. Раз. Черешок лопати має задирки, фарба злізла. Два. Багнет лопати ржавий і незмащений. Три. Зіп лопати відсутній. Представте собі, що навіть у лопати є запасні частини. Безпосередньо в тому місці, куди кріпиться живець, є виступ, що служить не тільки ребром жорсткості, а й місцем, де зберігається запасний шуруп. Підсумок. Три зауваження. Після цього солдат забирає лопату, викидає її в кущі і каже: Товаришу генерале, одне зауваження. Відсутня саперна лопатка. На військовій кафедрі майор проводить заняття зі студентами. Увага! Одягнути протигази! А тепер зняти протигази! Так, а ти чого не зняв? Я зняв, товаришу майоре. Ось він. Так? Ну і пика у тебе. Один священик у проповідях дуже любив ганьбити москалів. Люди почали скаржитися, бо десь у когось була якась у раші родина і тому подібне. Викликає єпіскоп того священника і каже: «Сину, Господь помер за всіх людей, і за москалів у тому ж числі. Не рухай їх». Добре, владико, все зрозумів. Настає Великдень. До села з'їжджаються звідусіль до рідної хати односельчани. Приходять до храму, а там отець каже проповідь. І от настав страсний тиждень. Ото Господь і каже: той, хто сидить зі мною за столом, зрадить мене. А Юда й озивається: «Не я ли это, Господи?»